Я вас вітаю в новому відео, і давайте отак зразу чесно з вами поговоримо, чесно признаємось. Ну, було таке в кожного хоч раз, і далеко, можливо, і не раз, коли ти заходиш в той Інстаграм, листаєш стрічку Інстаграма і думаєш, чому не я? Коли дивишся на якісь успіхи других людей, да, і думаєш, чому це не я? Чому я так не знімаю? Чому в мене не такі фотороботи? Чому в мене не такі клієнти? Чому не такі локації? Чому не такі прайси? Чому не стільки підписників? Чого це не я, бля? <laughs> Тож сьогодні ми поговоримо про те, чому порівнювати себе з іншими фотографами – це капкан для вашого росту, розвитку, творчості і для вашого заробітку. Ну і я розкажу, що з цим робити. Знаєте, я дуже люблю метафори, і зараз вам через метафору е, просто постараюся коротенько розказати, чого порівнювати себе – це якби, ну, зло. Дивіться, давайте візьмемо на прикладі, наприклад, дзеркала. Да, якщо ми візьмемо дзеркало, і от коли ми будемо дивитися в дзеркало іншої людини, да, от стоїть перед дзеркалом інша людина, а ми так збоку, да, уявили собі, так спостерігаємо в дзеркало, да, тобто іншу людину, дивимося і думаємо, хм, а там фігура така, от, а в мене не така, а тут те, а в мене щось не то. Да? Тобто, поки ми дивимося в дзеркало другої людини, ми реально не бачимо себе. Ми тільки критикуємо себе. От помітьте, коли у вас відбувається порівняння, от ніколи не відбувається це порівняння от, е, з хорошої точки зору, що ось якийсь там гавно-фотограф, боже, слава Богу, я кращий. Да? Ну якось не відбувається такого. Ми на автоматі бачимо тільки краще, це прекрасно, що ми бачимо краще, але дуже печально і погано, що ми просто в цьому кращому відразу розчинюємо себе. Ми себе посварили, покритикували, подумали, що ми невдахи, нікчеми, нічого не можемо, от людина займається, в неї все зашибісь, а в мене як би, ну, не ок. Я ще побачила таку фразу, одну дуже цікаву прочитала, мені дуже сподобалося, що ми завжди бачимо результати рішень других людей, але ми не бачимо того шляху і ми не бачимо кількості виборів, яке стояло перед тою людиною, коли їй треба було прийняти ось це рішення, яке зараз ми бачимо в Інстаграмі. Да? Хочу, щоб ви зрозуміли, що кожен фотограф – це своя унікальна історія. І ви також, кожен, тобто всі, кожен. І якщо ви будете дивитися на інших фотографів, це якийсь їхній шлях, і ви будете його спостерігати, ви будете втрачати себе, свої бачення, свої інтереси, ви будете якби на себе нанизувати щось таке звідти взяте. А так робити не потрібно. Потрібно бачити свою мапу, свої цілі, свої побажання. Ви ж бачите зараз багато, я, я, ну, я думаю, може хто бачив, є такі тренди, да, де успіх, який нам нав'язаний ззовні, да, як великі маркетингові компанії нав'язують нам е, такі, знаєте, там п'ятиступінчатий догляд за обличчям, наприклад, бо він там дуже потрібний, там, е, наприклад, одяг, який потрібно міняти, вже вийшли там якісь е, ці, да, Тема така, що потрібно, извините, звісно, трусіля міняти кожні два місяці. Раніше вони там півроку нам давали їх поносити, тепер вони кажуть два місяці. Тобто нав'язують якісь стандарти. Да? Колись був стандарт, благо, він вже прекрасно розвінчується, оце стандарт дев'яносто шістдесят дев'яносто, коли всі мали бути худими, і люди, які були трошечки хоча б там сто вісімдесят сто, вже все, знаєте, якийсь був ем, такий, ти, типу, як другосортна людина якась, ти не вписуєшся туди, да? Там, і багато є ось таких моментів, які нам є нав'язані. Тому ми самі собі, коли порівнюємо, нав'язуємо щось чуже на себе. Щось те, що властиве цьому фотографу, те, що в нього є, те, що йому імпонує, що йому подобається, ми його нав'язуємо собі. І ми не розуміємо, нам це подобається чи ні. Ми просто його взяли ізвні, питаємося собі примінити, але вся наша психологія, вся наша психіка проти. Наприклад, ем, от вам не подобається знімати індивідуальні зйомки, да? І окей, не знімайте, вам подобається знімати пейзаж, або взагалі людей не подобається. Знімайте пейзаж, знімайте тварин, це ж також дуже класні ніші, які можна знімати. Але ж ні, ми ж заходимо в Інстаграм і дивимося, що почався весільний сезон, всі знімають весілля, треба і мені знімати. А хочете ви це знімати, будете ви там розвиватися, або навіть коли ви взяли весільна зйомка, вам подобається, але вам подобається стиль там файнартовський, наприклад, а ви дивитесь там на того фотографа, який розказує, як він класно знімає там весілля, наприклад, в класичному стилі, ви такі, все, відмовляюся від свого файнарта, буду знімати класичні, от класно. Тобто, при порівнянні, що я хочу донести таким своїм, знаєте, може трошки довгим спічем, але я хочу донести, що будь-яке порівняння з кимось – це бажання нанизати на себе його певні вподобання. А нащо вам його, її? Вам треба свої віднайти, віднайти свої, дивитися на себе в своє дзеркало і все. Знаєте, якщо е, якось так дуже сильно масштабуватися, то дуже часто якийсь певний успіх людини, навіть не просто у фотографії, в загальному, да, якийсь успіх людини, він часто обумовлений певними жертвами цієї людини, на які вона пішла, щоб досягти цього успіху. Навіть візьмемо великий приклад, це мати Тереза, да, яка відмовилася від власної дитини для того, щоб присвятити себе місії допомоги іншим дітям по світу. Да. Чи готові ви, щоб вас визнали, да, там, матір'ю Терезою, умовно, відмовитися від власної дитини, наприклад, щоб здобути таку величезну популярність? Да, там зараз кажуть, що вона там є різні думки про неї, хороша чи погана, ми в це не вдаємося. Але, наприклад, особисто я не готова раді якоїсь всесвітньої слави відмовитися від своєї дитини. Хоча, якщо просто дивитися в розрізі порівняння, ну, о, клас, у неї є слава, наприклад, да, якби там повернутися якось ті часи, казати, ой, вона популярна, клас, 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 і не знаючи, як, на які жертви вона пішла. Є таких багато прикладів, є спортсмени, які Заради того, щоб досягти певних вершин, також відмовляються, наприклад, від якихось речей в своєму житті надто важливих. Хочу, щоб ви усвідомили, що порівняння – це не просто вбивця вашої впевненості. Порівняння – це ще й дуже великий блок взагалі вашої реалізації, вашої творчої реалізації. Тому що, порівнюючи, ви починаєте працювати не для себе, а для того, щоб відповідати стандартам чужої людини. Вам як? Окей? Проживати життя по якимсь чужим стандартам. Тож давайте поговоримо, що ж робити з тим, коли ти себе порівнюєш, і як це якби подолати. Да? Я вам зараз дам практичний механізм, який мені дуже допомагає насправді. Вона складається з трьох кроків. І перший крок, перший крок – це признати взагалі собі, що факт порівняння відбувся. Тому що контролювати це наперед взагалі нічого не можна контролювати наперед. Ми не можемо контролювати майбутнє. Це ілюзія для тривожних людей, <laughs> коли вони думають, що може бути все під контролем. Так от, перший крок – це коли ви е, якби листали, листали, листали Інстаграм, відчуваєте, що так, настрій зіпсувався, я себе десь порівняв, мені хотілося так же. І ти собі просто признаєшся і кажеш, так, да, я себе зараз порівняла, але це лише одна точка зору, це одне, лише одне бачення, це не є реальністю. Да? Тобто ви признаєте той факт першим кроком і кажете, що це лише одна точка зору, це не є суб'єктивно, це не є єдине правильне, так не у всіх повинно бути, це просто як один із варіантів взагалі можливості побудови фотобізнесу, да, побудови портфоліо. І після цього, якщо вам потрібно, дайте собі певний час, щоб це там усвідомити, якось, да, так видихнути, щоб це якби трошки, так сказати, прийняти в собі. І тоді переходимо до другого кроку. Далі ви закриваєте Інстаграм і переходите до другого кроку, це коли ви сідаєте і прописуєте просто декілька пунктів, а в чому сильні ви, в чому сильна ваша унікальність. Хай це буде одна фраза, дві, три, неважливо, скільки пропишете, ваші сильні сторони, чого ви, чого вас обрати, що у вас класного. Якщо у вас став настільки пригнічений стан, що ви такі, та я й не знаю, ну що в мене такого класного, дайте собі ще трошечки часу прийняти і сказати собі, в мене точно є щось унікальне, тому що просто хочете ви того, не хочете, але кожна людина унікальна. Це вам дано природою, це дар Божий, дар Всесвіту, як хочете, тому у вас точно є щось унікальне, точно. Якщо ви це ще не відслідкували, просто ви мало займалися саморефлексією, щоб це відслідкувати. Так от, берете листок і ручку і займаєтесь такою саморефлексією, тобто пізнанням себе. І задаєте собі такі, знаєте, якщо у вас немає зразу очевидних відповідей, задаєте собі якісь питання, що я роблю найкраще у фотографії, що мені подобається робити у фотографії, що, за що я отримую позитивні відгуки. Може, ви отримуєте відгуки, що дуже швидко віддаєте фотографії, що у вас класна обробка, що ви, з вами було дуже приємно, вам клієнти кажуть, знаєте, в кінці зйомки, що блін, ми так боялися, але з вами було так легко. Може, ви класно позування показуєте клієнта, може, ви дуже пунктуальна людина, вчасно приїжджаєте на зйомку.
Може, ви допомагаєте клієнтам, створюєте там сервіс певний, щоб їм було комфортно приїхати, доїхати, розказуєте, як доїхати, там готуєте з ними до зйомки, да, підбираєте їм образи. Варіантів може бути маса. Подумайте, в чому ви реально класний у цій професії, і випишіть це на листочок. І на цьому другому етапі ви вже почнете себе почувати краще, тому що ви повернетеся до себе, будете дивитись у своє зеркало, тобто будете дивитися на себе і будете собі, якби показ-, покажете самі собі, що ви ем, є класною людиною. Та людина, з якою ви себе порівняли, теж класна, але в неї свої самоцінності, а у вас свої. І ви, якби, коли ви переключите фокус уваги з, з тієї людини, з якою ви себе порівняли, на себе, ви відразу відчуєте прилив енергії, і ваш стан, в принципі, покращиться. І третій крок, коли ваш стан вже в цілому нормалізувався, да, ви якби видихнули, якби це прийняли, а, факт порівняння і виписали, в чому ви класний, і далі ви <clears throat> стараєтеся включити такий, е, знаєте, таку е, штуку, як спостерігання і аналізування. Це взагалі дуже важливо. Аналіз – це дуже важливо для творчих людей, яким вони ніколи не займаються, на жаль. Але е, хай ви будете триста раз творчі, професія фотографа мега творча, але аналіз і там має бути. Що тут таке аналіз в даній ситуації? Це коли ви, коли ви стабілізувались, не можна включити щось раціональне і е, аналізаторське, коли у вас включена, да, половина мозку, яка відповідає за емоції. Тобто ви там себе порівняли, впали в цю емоційну яму, почали себе критикувати. Потім ми себе з цієї ями другим кроком витягуємо, нормалізуємо свій стан, і тільки після того ми можемо відкрити цей же пост цього фотографа, наприклад, або того фотографа, який нам, в принципі, імпонує, з яким ми себе періодично порівнюємо, і почати аналізувати, от знову ж таки, з листком і ручкою, там три пункти, п'ять пунктів, що мені подобається, як цей фотограф робить. Наприклад, вас, можливо, порівняли, бо цей фотограф там сторізів пише багато. І вам прикольно, ви теж це хочете. Виписуєте все. Можливо, в нього подобається обробка. Ви пишете, мені капець, як подобається обробка, я теж хочу так обробляти. І тоді, тільки тоді, після того, як ви це проаналізували, ви маєте якусь більш-менш об'єктивну картину, над чим вам потрібно попрацювати, щоб покращити себе і свої навики, а не просто суб'єктивно, знаєте, себе покритикувати в поганому настрої, в вигоранні, зловити якусь, знаєте, апатію, хандринку і піти, знаєте, серіальчик дивитися. Тому ось такі три кроки. Ще раз коротенько. Перший крок – це ви признаєте той факт, що ви себе порівняли, що порівняння відбулося, і кажете, що це одна точка зору, а не ціла, якби, <laughs> шаблон, який має бути у всіх. Друге – це коли ви повертаєте себе собі, фокус на себе, ви виписуєте свої цінності, чому ви класний фотограф, що ви робите круто. І третій крок – це коли ви включаєте аналізатора, коли ви дивитеся, що можна взяти з цієї сторінки, з цього фотографа, з цієї особистості собі на замітку, що подобається, що працює, що, ем, що можна з цього бізнесу собі перейняти. Ось так. Отакі три кроки, які реально дуже допомагають в порівнянні, коли от в цьому процесі порівняння? Важливий момент скажу, що порівняння – це не є чимось поганим. Порівняння погане тільки тоді, коли воно знищує вашу енергію і коли воно вас вводить в депресивний стан. Отоді це деструктивне порівняння. А якщо ви з порівняння берете щось для себе, якісь фішки, наприклад, знаєте, коли от якісь кафе відкриваються, ресторани, вони дивляться, а що пропонують конкуренти, не з тим, що ой, там класний такий заклад, я закриюся. Ну, можливо, є й такі, але вони беруть, наприклад, ось там там зробили меню по ку ар-коду, і ми собі, можливо, зробимо. Да? Там зробили, що можна залишати електронні чайові. Класна ідея, можливо, собі зробимо. Там те кафе зробило там ще якісь там прикольні акції, все, чи можемо собі це, чи нам це треба, чи не треба, чи відповідає це нашій концепції. Тобто щось звідти, щось звідти. Ми можемо просто щось брати, трансформувати, да, і приміняти це собі. Тоді це здорове порівняння. Ну, на цьому, в принципі, можна було б відео закінчити, але я хочу трошки розширити цю тему і піти в неї трішки глибше. Кому цікаво, давайте будемо далі. Ви напишіть, до речі, в коментарях мені, чи вам цікаві такі формати відео, знаєте, більш такі з психологічної точки зору, тому що е, фотографія і розвиток фотографії від цього залежить дуже сильно. Так от, далі, я хочу піти далі і е, розказати трошки, як же ж себе знайти, от коли ти порівнюєш, да, зробив фокус на себе, як далі переключити увагу ще більше на себе і шукати конкретно себе. Е, всі говорять про важливість знайти свій стиль. Е, це, це важливо, однозначно, але стиль – це ж не тільки ваша обробка або стиль зйомки. Е, власний стиль формується в першу чергу від вашого особистого я, так скажемо. Це ваше світобачення, як ви бачите цей світ, як ви сприймаєте події, як ви бачите людей, як ви взагалі відчуваєте цей світ, да, як ви його, чим він для вас наповнений. Тому що, знаєте, як в тій присказці «в окно смотрели двоє», там, да, один бачив там красивий дождик, а другий бачив грязь і лужи. От так само і тут, да, можна, тобто ваша картина світу. Багато ж фотографів спеціалізуються, наприклад, от там будь-який жанр, весільна зйомка, але ж всі ці фотографи знімають весільну зйомку якось по-різному, тому що кожен знімає, взагалі фотографія – це Це ж бачення світу вашими очима через лінзу. Просто ми ж не можемо очима фотографувати, да? Ми робимо це за допомогою фотоапарата. Але це наше бачення кадру, наше бачення світу. Його і треба розвивати. Візьміть фотоапарат і просто фотографуйте все, що вам подобається. Організовуйте зйомки ТФПшні, ті, які вам подобаються, які, от, які реально вам неважливо, відповідають вони яким стандартам, не відповідають, просто познімайте те, що вам кайфово. І тоді ви знайдете свій стиль. І тоді він легко сформується і у вашій обробці, і в вашій сторінці в Інстаграмі, і в ваших там, да, клієнтах. Тобто стиль ми починаємо формувати не з того, який пресетик в Lightroom ми виберемо, от таким пресетиком ми будемо обробляти всі зйомки, і це буде наш єдиний стиль.
Воно так не працює, якщо що. М-м. Єдиний стиль починається з вас. Ось. Ну що, трішки підрезюмуємо наше сьогоднішнє відео. Порівняння себе з іншими – це нормально, це окей. Але застрягати там надто довго – це не окей. Е, краще застрягайте у, знаєте, у пізнанні себе, у пізнанні цього світу через свій об'єктив. А других просто дивіться певні фішки, якісь стратегії продажів, якісь їхні плани розвитку, що вони розказують, що показують. Тобто в такому ключі, звичайно, ми маємо дивитися за нашими колегами, як вони також е, розвиваються в цій сфері, щоб могти щось почерпнути для себе. Тобто ми ж не живемо одні в своєму доміку, і ні, ми соціальні люди, і ми якби також всі спілкуємося, орієнтуємося і дивимося, що роблять інші люди. Це навіть дуже правильно, коли ми аналізуємо конкурентів. Але ключове слово, знаєте, отак треба підкреслити, аналізуємо, а не застрягаємо в ці пастки і не займаємося самокритикою. Своєму критику скажіть покедова, і я йду вивчати себе, а не буду себе критикувати. Я вам дякую за це відео, бажаю вам натхнення, класних зйомок, відшукуйте себе і робіть щось унікальне, тому що поки ви не почнете робити щось своє, то ймовірність тому, що ви в цьому світі вистрелите якоюсь унікальністю, дуже мала. Тому що ті, хто пародірують когось, ті, хто копіюють когось, вони зазвичай залишаються все рівно нижче тої людини. А коли ви починаєте йти по своєму унікальному шляху, по своєму душевному шляху, по тому, що вам подобається, ви завжди маєте шанси зайняти перше місце на цьому шляху. Все, бажаю вам успіху!